Може здаватися, що лише з допомогою сили людина спроможна зробити щось велике. Так, як це буває, наприклад, з літаком, так як це буває з великими спорудами, так як це є з великою, ну, з потугою деяких країн, що здається, що лише з допомогою великої сили насправді я можу зробити щось велике. Але сьогодні Ісус показує нам, що не лише з допомогою сили ми спроможні досягти чогось великого. Дійсно, Бог з допомогою сили створив світ. Але найважливіше, найбільше, що відбулося в історії світу, спасіння людини, воно не відбулося з допомогою сили. Навпаки, воно відбулося через слабкість, через, ну, можна так сказати, через слабкість Ісуса. Тому що воно відбулося через розп'яття, через смерть Ісуса на хресті. І в чому саме полягає ця слабкість? Ще крім Христа. Ну, сьогодні бачимо, бачимо, що хоча Бог всемогутній, хоча Ісус все може зробити, ну то Він плаче. Тобто цей, який ну, також брав участь в створенні світу, він сьогодні плаче. А чому плаче? Плаче тому, що дивиться на людей, дивиться на Єрусалим, на це місто, яке замість його обирає Варавву, обирає свої плани, обирає життя по-своєму, не хоче, не хоче дійсно пізнати Бога, а хоче жити в певному комфорті, в певної такої зручності, в такому теж, в такому мирі, який заснований на людських таких основах, тобто на грошах, на, на, якось, на якихось таких людських взаєминах. Людина обирає просто жити по-своєму, а не по-божому. Ну і так теж відбувається з нами. Усі розуміємо, що коли обираємо, коли не обираємо Ісуса, коли бувають такі моменти, що обираємо гріх, коли обираємо якісь наші погані звички, чи просто якось, якесь таке життя лише в комфорті, без якогось такої жертовності, то так насправді в такому моменті ми обираємо якусь таку придуману реальність. Не обираємо цього, що реальне, а обираємо те, що придумане. Тому що якщо будемо обирати ну, якийсь такий комфорт, таку, таке життя в, в спокої, в такому, кажемо теж час від часу, в святому спокої, то так насправді ну, уникаємо Ісуса, який не завжди приходить в комфорті і в святому спокої, який не завжди приносить нам, тобто Він дійсно залишає нам мир, але це не є мир, це, це є мир просто який, не мир такий, який дійсно, тобто Ісус залишає мир в нашому серці. Ісус хоче ввести мир до наших сердець. А щоб до цього дійти, ну то це пов'язане з тим, що ми відмовляємося від деяких, власне, таких зручних взаємин, від того, що для мене приємне, а обираємо, власне, Ісуса, який приходить також в тому, що важке, в тих важких взаєминах, в важких ситуаціях і в важких моментах нашого життя. І, а коли ми обираємо щось інше, коли не обираємо Ісуса, то ведемо себе так, як цей чоловік з першого читання, який вирішив обрати поганських божків, не хотів віддати шани Богові, не хотів залишитися при Богові, при Богу, так як головний герой першого читання, але вирішив на очах усіх віддати шану придуманим божкам. Тобто, знову ж таки, приклад того, що він втікає від реальності, втікає від справжнього Бога, а йде в напрямку придуманих божків. Ісус сьогодні плаче над Єрусалимом, плаче над тим, що Він так насправді ну, просто не може нав'язати нам свободи. Він хоче нам дати цю свободу, хоче нам дати мир, впровадити мир, запровадити мир в наших серцях, але не може нам цього нав'язати, тому що Він шанує, має пошану для нашої свободи.
Ну і він плаче, тому що по-іншому силою не дасться переконати людину до віри, не дасться переконати людину до того, щоб вона полюбила його, щоб цей Єрусалим дійсно обрав Ісуса, а не Варавву. Ну і так насправді бачимо тут його слабкість, але ця слабкість теж дуже цікава, що цією слабкістю він переміг зло. Він так насправді цією слабкістю відкупив людину. Тому не думаймо, що Ісус слабкий, але передусім думаймо про свою власну слабкість, про те, що, що ми, ну, дійсно обираємо найчастіше цього Варавву замість обирати Ісуса, тому що нам здається, що Ісус просто, ну, неспроможний зреалізувати наших забаганок. Тому що нам здається, що Він просто, ну, не має впливу на наше життя, що Він, ну, так як в, ці, в цих крихтах хліба, ну, якийсь такий неспроможний змінити нічого в моєму житті. Але суть в тому, що більше не потрібно, більше ніж ці крихти хліба не потрібно, щоб щось дійсно змінити в нашому житті. Більше не потрібно, тому що в цих крихтах хліба, в цьому слабкому хлібі так насправді проговорюється увесь Бог, Бог, який всемогутній, який насправді має вплив на нашу реальність, Бог, який є правдивий, який є реальний, який не є придуманий. І саме йому належить уся слава, йому належить наша пошана. Амінь.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.